Нашій хаті. Але він досі так не зрозумів, що нас не подолати. Ми українці, й душі наші не зламати. Ми так стоїмо міцно на землі, що землю треба вижигати. Ми сильні духом та тілами, ми й досі пам'ятаємо ментально своє коріння та бажання, які виборювали наші покоління. І ми ніколи не покинемо дім, в якому народились самі. Ми вас зустрінемо завжди із хлібом, сіллю та грибами. Але ось тільки ті гриби, які на вигляд наче сало, вони отруять вас, брати, та подолають назавжди, бо ті гриби ми колдували для того, щоб ви поздихали. Ми подолаємо москалів, прогонимо всіх вас до воріт, зачинимо назавжди перед вами всі ті ворота навкруги, щоб ви не повлізали до нас просити хліба ще та трохи пудів сала. Ми сильні духом перед вами. Ми не дозволимо москалям казати нам погано. Ми не забудемо ніколи, москалі, як ви прийшли